Сергій Горобець – начальник групи підводного розмінування. Для нього професія водолаза – не просто робота, а щоденний виклик, де ціна помилки – людське життя. Про небезпеки, психологічне навантаження, приборкання емоцій після важких місій у матеріалі Головного управління ДСНС у Черкаській області.
Що складніше – глибина чи темрява під водою?
І те, і те.
Ваш талісман або звичка перед зануренням?
Сказати: "Боже, поможи".
Три слова, якими ви описали свою професію.
Сміливість, обачність, спостерегливість.
Кожне занурення як перше, ніколи не знаєш, що чекає в темряві під водою, ділиться Сергій.
Це було цікаво. Пожежі я бачив, рятування я бачив. Щось хотілося нове, щось екстремальне. Хотілося попробувати в цій службі себе. Так і залишаюся на цій посаді, як водолаз. Кожен раз, як перший раз.
Серед складнощів роботи називає такі.
Течія, яка не дає спокійно працювати. Є темрява, яка в Дніпрі, то, звісно, видимість краща, а в ставках, в озерах видимості немає і ускладнює пошук чи проводити різні роботи, як обстеження гідроспоруд, як обстеження рибозахисних конструкцій, пошук потопельника. Це все воно впливає на роботу.
Найважче, зізнається, шукати зниклих дітей. Погляди батьків у цій миті найстрашніше, що можна побачити.
Бачиш емоції батьків, коли достаєш, ну, це саме найгірше. Взимку, коли є майна, коли люди бачили, що цей рибачок пішов і провалився, то він знаходиться на одному місці. Коли ми приїжджаємо влітку на виклик, то, як зазвичай, ніхто нічого не бачить, але ж бачить десь там. І десь там це можна проводити пошуки і один, два, три, тиждень, шукати людину.
Окремої розповіді заслуговує виявлення вибухонебезпечних предметів.
Якщо це мутна вода, взагалі немає видимості, то все проводиться на ощуп. І в будь-якому випадку вибухонебезпечний предмет ти береш в руки, це саме екстремальне. Дуже нам допомагає підводні дрони, надводні дрони, які без допомоги водолаза ми можемо обстежити той чи інший квадрат, і вже, дивлячись в екран, ми можемо ідентифікувати цей предмет і тоді вже приймати якісь рішення, чи ми його можемо безпечно достати, чи ми його будемо знищувати на місці.
Він один із тих водолазів в Україні, кому офіційно дозволено працювати на глибині 50 метрів. Сергій проходив спеціальну підготовку у Франції, де здобув сертифікат з підводного розмінування та став інструктором.
Сама найбільша глибина, на яку мені На яку я занурювався, це 50 метрів. Це було в Республіці Франція. Проходив навчання і отримав сертифікат з підводного розмінування та диплом інструктора. Саме головне пройти бар'єр там 3-6 метрів, а там уже воно не відчувається. Що то 12, що 15, що 20 метрів, що 50. Єдине питання – це правильне повернення на повітря. Треба відстоятися на декомпресійній зупинці і все зробити по нормам і правилам.
Але найважливіше в роботі – колектив, переконаний Сергій.
Колектив відіграє важливу роль, бо без колективу складно робити цю роботу. Має бути працюючий водолаз, має бути забезпечуючий водолаз, страхуючий, керівник водолазних спусків. Це командна робота, яку одна людина це не зробить.
Із психологічним навантаженням та емоціями після важких місій впоратися буває нелегко, однак.
Саме найбільше розвантаження – це спілкування. Не можна тримати все в собі, бо можна згоріти, скажімо так. А коли ти спілкуєшся, ти передаєш навіть не обов'язково друзям, знайомим, родичам, свої емоції передав, трошечки воно відпускає. Перебування з рідними – це найбільше кайфове відчуття.